Вітаю, друзі! Найпершому пінополістирольному вулику Лисонь уже близько тридцяти років. І він ще досі стоїть на пасіці та виконує свою функцію. В ньому досі живуть бджоли. Як ви зрозуміли, мова в цьому відео піде про те, як час впливає на стан пінополістирольних вуликів. Сьогодні ми знаходимося на пасіці власника магазину «Ваша пасіка» пана Олега, і вуликам на цій пасіці уже близько дванадцяти років. Давайте порівняємо вулик з цієї пасіки із новим пінополістирольним вуликом, виготовленим на українському виробництві. Найперше, на що звернемо увагу, це зовнішній вигляд вулика. Варто зазначити, що ці вулики жодного разу не фарбувалися і вони є в оригінальній фарбі з виробництва. Вони є дещо світлішими, водночас фарба в жодному місці не відлущилася. І вони мають досі гарний естетичний вигляд. Також звернемо увагу на форму вулика. Ці вулики не зсихаються, не розтріскуються та не деформуються.
Як ми бачимо, корпуси ідеально сіли один на другий, немає жодних небажаних зазорів чи інших дефектів. Тож якщо у вас є упередження, що нові елементи не підійдуть до старого вулика, ми щойно це спростували. Форма старих і щойно виготовлених елементів абсолютно однакові. Давайте порівняємо вигляд вулика всередині. У старому вулику, звісно, помітні сліди експлуатації, є залишки прополісу та воску, і в загальному корпус темніший від нового, але це жодним чином не впливає на життя бджіл всередині цього вулика. І ще один міф про те, що бджоли гризуть пінополістирольні вулики, теж розвінчаний. За дванадцять років жодного пошкодження.
Отже, пінополістирольні вулики Лисонь – це надійний вибір для вашої пасіки. Вони міцні, довговічні та стійкі до зовнішніх факторів.